Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Другий Сенат Конституційного суду України у відкритій частині пленарного засідання розглядає справу номер три шістдесят три двадцять двадцять п'ять за конституційною скаргою Самборської Тетяни Леонідівни щодо відповідності Конституції частини першої, другої статті триста третьої Кримінально-процесуального кодексу України. У пленарному засіданні беруть участь судді Олександр Водянніков, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Другий Сенат Конституційного суду України двадцять другого липня двадцять п'ятого року постановив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую. Шановна голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату прибув Костенко Вадим Павлович, представник суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Дирдіна та від представника Президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського на адресу суду шістнадцятого вересня цього року надійшли листи, у яких повідомляється про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та не заперечується проти розгляду справи за їх відсутності. На цьому доповідь завершена.
До початку розгляду справи на пленарному засіданні від суддів не надходило повідомлень про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів, а від учасників конституційного провадження письмових заяв про відвід суддів. Вадиме Павловичу, як уповноважений представника суб'єкта права на конституційну скаргу, чи є у вас відводи складу суду чи окремим суддям? Немає. Прошу сідати. Як вже зазначено, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головою на пленарному засіданні в силу вимог закону України про Конституційний суд України суддя Юровська. Оголошую відкритим пленарне засідання Сенату Конституційного суду для розгляду цієї справи. Суддею доповідачем у цій справі є суддя Конституційного суду Олег Первомайський. Відкрита частина пленарного засідання Сенату фіксується за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу, а записи відеотрансляції відкритої частини будуть оприлюднені на офіційному веб-сайті Конституційного суду України.
Шановні судді, беручи до уваги відсутність учасників конституційного провадження, ставлю на обговорення питання про розгляд справи без участі постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна та представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського. Пане Олеге Олексійовичу, яка ваша позиція?
Я вважаю, що подальший розгляд справи сьогодні можливий.
Дякую. Шановні судді, чи будуть зауваження, пропозиції з цього питання? Немає. Вадиме Павловичу, ви не заперечуєте? Не заперечуєте ви розглядати? Так. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутністю постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді та постійного та представника Президента у Конституційному суді. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Шановний е, представник суб'єкта права на конституційне провадження, е, ви є адвокатом за фахом.
Так, я адвокат, працюю індивідуально, дію на підставі договору і ордеру.
Е, включайте мікрофон, коли відповідаєте на питання. Угу.
Е, Костенко Володимир Павлович, адвокат, працюю індивідуально, дію на підставі договору про надання правничої допомоги та ордеру, який надано в розпорядження суду, представляю інтереси Самборської Тетяни Леонідівни.
Угу. Е, ви знаєте свої права.
Права, з правами обізнаний, не, нема, не, немає потреби в роз'ясненні прав.
Є необхідність роз'ясняти? Угу. Дякую. Чи є у вас якісь клопотання до початку розгляду, приєднання матеріалів?
Ні, немає.
Немає. Прошу сідати. Дотримання порядку в залі забезпечує служба судових розпорядників. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу Олегу Олексійовичу. До початку немає у судді доповідача приєднання якихось матеріалів?
Немає.
Немає. У суддів? Немає. Прошу, Олег Олексійович.
Дякую, пане голово. Самборська Тетяна Леонідовна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статтям третій, восьмій, двадцять першій, двадцять другій, частина перша, другій, шостій статті п'ятдесят п'ятій, частині першій статті п'ятдесят дев'ятій, частині другій статті шістдесят третій, частини першій, другій, третій статті сто двадцять дев'ятої Конституції України низку приписів законів, а саме частину першу, другу статті триста третьої Кримінального процесуального кодексу, далі кодексу, абзац третій підпункту дев'ятнадцять, розділ перший Закону України про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо підвищення ефективності досудового розслідування за гарячими слідами та протидії кібератакам від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один тридцять сім, абзаци другий, третій, четвертий, пункту четвертого, абзацу другий, пункту п'ятого, пункту шостого, сьомого розділу першого Закону України про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо посилення самостійності спеціалізованої антикорупційної прокуратури від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, тридцять п'ять нуль дев'ять.
Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відкрила конституційне провадження справи за конституційну скаргу Самборської Тетяни Леонідівни, але щодо лише приписів частини першої, другої статті триста третьої Кодексу. Відповідно до приписів Кодексу, а саме частини першої, встановлено перелік рішень, дій чи бездіяльності слідчого, дізнавача або прокурора, які можуть бути оскаржені на досудовому провадженні, а за частиною другої цієї ж статті Кодексу скарги на інше рішення, дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача або прокурора не розглядаються під час досудового розслідування і не можуть бути предметом розгляду під час підготовчого провадження у суді згідно з правилом статей триста чотирнадцять триста шістнадцять цього ж Кодексу. На думку автора клопотання, частина перша, друга статті триста третьої Кодексу порушує статті триста третя, восьма, двадцять перша, двадцять друга, п'ятдесят п'ята, п'ятдесят восьма, п'ятдесят дев'ята, шістдесят три, шістдесят чотири, сто двадцять дев'ята Конституції України. На підтвердження своєї позиції своє право на конституційну скаргу наводить окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод, приписи Кодексу, Кримінального кодексу України, інших законів України та підзаконних актів, а також судові рішення у своїй справі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Головне слідче управління Державного бюро розслідування з двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року здійснює досудове розслідування кримінального провадження щодо можливих неправомірних дій службових осіб Житомирської митниці під час оформлення митних декларацій. Заявниця дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року отримала повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, встановленого частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу, а саме службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Матеріали досудового розслідування стосовно Самборської тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було виділено в окреме кримінальне провадження. Суб'єкту права на конституційну скаргу вручили повідомлення про заміну раніше повідомлення підозри на нове, а також повідомлення про завершення досудового розслідування та відкрили матеріали досудового розслідування для ознайомлення. Адвокат Костенко, який діяв в інтересах Самборської, звернувся п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Печерського районного суду міста Києва із скаргою на бездіяльність прокурорів Офісу Генерального прокурора та просив зобов'язати прокурорів закрити кримінальне провадження щодо Самборської у зв'язку із закінченням строку досудового розслідування. Слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва ухвалою від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відмовив йому у відкритті провадження за скаргою на бездіяльність уповноважених осіб Офісу Генерального прокурора та зобов'язання вчинити дії. Адвокат Костенко оскаржив це рішення в апеляційному порядку. Київський апеляційний суд ухвалив від третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року залишив без зміни ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року апеляційну скаргу без задоволення з огляду, з огляду, зокрема, на те, що частина перша статті триста третьої Кодексу містить вичерпний перелік рішень, дій чи бездіяльності слідчого дізнавача прокурора, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування.
Конституційна скарга за формою змісту відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Самборська Тетяна Леонідівна є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шість цього ж закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, питання про відповідність Конституції України, порушено в конституційній скарги, підвідомче Конституційному суду України. Як моїм мною, як суддею-доповідачем, відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про Конституційний суд, для забезпечення об'єктивного і повного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом України обґрунтоване рішення було надано доручення відповідно підрозділам Секретаріату Конституційного суду України для підготовки висновку та надіслано низку запитів до органів державної влади, зокрема Президента України, Голови Верховної Ради, міністра юстиції України та низку наукових установ Київського університету імені Тараса Шевченка, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, членам Науково-консультативної ради Конституційного суду України. Про зміст зазначених відповідей, коли вони будуть надходити, суддів Сенату буде проінформовано в закритій частині пленарного засідання Другого Сенату Конституційного суду України. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякую, Олег Олексійович. Чи є у суддів питання до судді доповідача? Немає. Е, Чи має хтось додаткові матеріали або документи для долучення матеріалів справи? Олеже Олексійович.
На даний момент, пане голово, немає.
Немає суддів? Немає.
Немає.
Немає. Прошу сідати. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за. Одноголосно. Шановні судді, шановні Вадиме Павловичу, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Другого Сенату за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати.